Сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого Hyundai Santa Fe. Номер телефончика власника буде під відео, дзвоніть йому і про все домовляйтеся з ним. Значить, про авто. Це Hyundai Santa Fe 2010 року випуску, офіційно куплена в Україні, ніякий не пригониш. Він на 2,2 дизельному двигуні, коробка автомат, шкіряний салон. Зараз, кому цікаво, дивіться, все вам покажу. Він семимісний, має задні парктроніки, камеру заднього огляду. Поки ззаду стою, дивіться, ось третій рядок. Ось такі сідухи у третього рядка. Паски безпеки, підстаканники, обдув, все є. Якщо не треба третій рядок, ви складаєте ось так за ручку, і у вас ось такий величезний багажний буде відсік. Значить, поїхали тепер по салону з цієї сторони. Покажу зараз. Легкосплавні диски ось такі стоять. І гляньте, нуляча зимова гума. Скло переднє тоноване чуть сильніше, заднє, переднє чуть слабіше. Значить, погнали, дивіться, який стан всіх карток, проємчику. І взагалі по автівці ніяких рижиків, жижиків немає. Ось такий величезний підлокотник, ось таким підстаканником, там он зарядка є. Тут ось так пластик, щоб ногами не човгали. Він з люком. Погнали тепер попереду. Спереді все так само. До речі, низ дверей весь гарнюсінький. Проємчики, дивіться, ось такі гарнюсінькі. Шкіра на пасажира ось така вся ціла. Зі сторони водія зараз вам все покажу. Передня гума така сама, дивіться, нуляча. Фари лінзовані, ближнє світло, там ксенон, омивач фар, туманки. В туманках бачу теж по лампочкам там ксенон стоїть. В общем, заряджена по світлу автівочка. Погнали зі сторони водія. Колір, до речі, зараз покажу, такий класний, сонечко виходить коричневий, дивіться. Значить, так само низ дверей, все тут цілюхоньке. У нас мається 4 склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, ой, зі складанням. Треба включити запалення, думаю, зараз складання включиться. Ось так виглядає водійська сідюха, електропривід водійської сидухи, ліфт водійського, все робить. Шкіряне мультикермо, датчик світла, я бачу, є. Значить, у нас блокировка повного привіду, відключення стабілізації, передні, задні туманки, коректор фар. У нас ось такий автомат, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, круїз. Ось така величезна медіа. Зараз вам все покажу. Подлокотник тут раз, два, тут куча всяких речей. Вмикаємо запалення. Всі контролічки. Ой, до речі, бачите, зеркала склалися.
Так, темно, да? Давайте отак. 128 тисяч пробігу. Запускаємо цей чудо-дизель двигун. Ось так, всі контролечки погасли, там залишилися двері, що я не пристегнутий. Ну і на паркінгі коробка. Величезна Android навігація, зараз вона завантажиться і включимо, що там же камера заднього огляду стоїть. Так. Є. Чпеньк. Ось вам камера заднього огляду, все показує, що позаду. Погнали, покажу двигун. Так, дивіться, дзеркала зараз розкладу назад, бачите? Так, де в нас тут ось раз, відкриваємо капота. Нагадую ще раз, 2,2 дизель. Дивіться, ось такий він, CRDI. Пневмоамортизатори тримають. Все виглядає, гляньте, як з автосалону. Крила Hyundai. Тут так само крило Hyundai. Ну і в принципі робить він рівнесенько для дизеля. Клімат вже пашить, там же стоїть на 21. В общем, власник за це авто хоче 13 тисяч 900 доларів. Кому цікаво, дзвоніть йому, пишіть йому і приїжджайте, торгуйтеся з ним. Номер телефончика, нагадую ще раз, власника під відео. Нам не дзвоніть, не пишіть, автівка зараз поїде з власником по своїх справах надалі. Очень-очень гарний стан, дуже гарний стан Санта-Фехи. Ще й на дизелі, на повному приводі, як ви все любите. Він на вас чекає.